А ви куштували гранат у салатах? Окрім того, що це корисно, так ще й дуже смачно. Пропоную вам рецепт легенького салату з гранатом. Інгредієнти: мікс салату, сухарики, відварене яйце, зерна гранату та плавлений сирок. Салат викладаю на тарілку. На салат викладаю нарізаний кубиками плавлений сирок. Його можна замінити на твердий сир або сир з пліснявою типу брі. У мене на велику тарілку вистачило одного плавленого сирка. На сирок викладаю яйця. Одне яйце я порізала скибками на вісім частин. У мене пішло два яйця. Далі викладаю зернята гранату. На цей салат мені вистачило четвертої частини граната. Тепер відставляю салат у бік та приготую соус. Для соусу я беру одну чайну ложку гірчиці в зернах, одну чайну ложку з гіркою майонезу та наливаю приблизно тридцять мілілітрів соєвого соусу. Все розмішую вінчиком. Так як майонез у мене домашній, він не до кінця розчинився у соєвому соусі, але мені це подобається, тому що трапляються зернятка гірчиці та частинки майонезу. Поливаю соусом салат. Зверху викладаю сухарики. Можна брати магазинні, але я завжди готую свої. Просто підсушую шматочки батона у духовці. Ось такий варіант салату з гранатом я приготувала. А ви коли-небудь куштували гранат у складі салатів? Всім смачного!